Всіх вітаю! З вами компанія Total Drive Hub. І сьогодні Ігор, і я вам розповім про Audi Q5 2018 модельного року, яку ми підготували для нашого замовника із США. Розберемо, за скільки купили, як привезли, скільки коштувало, скільки коштує відремонтувати такий автомобіль, якщо ви хочете придбати для себе подібний автомобіль, і розберемо їх по цінам. Преміум, преміум плюс і Prestige. В чому різниця і чому різниця по ціні? На сьогоднішньому відео ми в деталях не будемо розбирати двигуни, коробки цих автомобілів, тому що всім все давно відомо і знайомо. Це автомобіль не новий на ринку, і ви всі чудово знаєте, що Gen 3 двигуни вже стали непроблемними, як їх були попередники Gen 2. У них не тягнуться так цепочки, немає жора масла, вони потужні на 252 кінські сили, круто, класно їдуть. При цьому семиступеневий автомат, який у нас роботизований, працює швидко, переключає швидко і добре економить пальне. Цей автомобіль можна вкладати витратам пального від 7 літрів на трасі до 15 літрів по місту, і з середніми витратами пального можна їздити 11-12 літрів. Все буде залежати від того, від умов експлуатації і як ви нажимаєте на газюльку в пол. Все, я думаю, це все, що потрібно знати про цей автомобіль. Все інше ви і так добре знаєте, тому що автомобіль не новий. А от скільки буде його купити, привезти і відремонтувати, оце буде дуже цікава інформація. Як ми купували цей автомобіль? Почнемо з цього. Відкриваємо автостат: 11 тисяч 600 доларів. 132 тисячі кілометрів пробігу, комплектація Prestige, повна комплектація Prestige, бо бувають бідненькі, з вентиляцією, підігрівами, панорамою, дуже красивими коричневими сидіннями, з дистроніками, LED-оптикою, камерами 360, тобто і в дзеркалах, і в решітки, з камерою в лобовому, з адаптивним круїз-контролем, екстреним зіткненням, контроль поперечних шляхів, при здаванні назад, сліпі зони. Тобто в автомобіля 2017 року по стіку, 12 місяць, 18 модельний, уже це все було. Коли більшість Hyundai, Kia, Фордів в ці роки могли тільки про це мріяти. Ну, завжди німці були попереду, але ось за оце попереду завжди треба заплатити ого-го, тому що подібний автомобіль в салоні новим Міг продаватися від 60 там до 80 тисяч доларів. І так само на вторинному ринку України ми можемо відкрити те саме Авторія, поставити там 18-19 рік Audi Q5 і побачити ціни від 20 тисяч доларів і, певно, десь до 40, можливо, з якимось плюсиком. Так в чому різниця? А саме головна різниця – це в комплектаціях. Тому що є преміум комплектація, де у нас звичайна цифрова приборка, не кокпіт, не цифрова. Там звичайні сидіння, там не буде більшості опцій, може не бути сліпих зон. І такі автомобілі реально будуть коштувати біля 24 тисяч доларів в хорошому стані. Є комплектація преміум плюс. Там уже буде більше опцій, там уже можуть бути і красиві сидіння з підтримкою, як в цього автомобіля, і підігріви, і керма, і панорамка, і чорна стеля, і вже будуть 19 диски, і вже будуть асистенти, тобто автомобіль виглядає набагато покраще. І такий вже за 24 ви не купите. Заглядати на нього можна з 26, і то навряд чи з 28 щось може починатися. Можливо, вам повезе непогане в непоганому стані, і от біля 30 тисяч доларів реально купити такий автомобіль. Йдемо далі. Якщо нас цікавить топова комплектація Prestige, як в нашому варіанті, та ще й ми на це повісимо, так як в нашому варіанті невеликі мінімальні пошкодження по правій бічній частині, а повірте, нам довелося дуже суттєво попотіти, щоб все-таки купити і знайти саме такий автомобіль, і ми це зробили. Ви знаєте, що ми для замовників завжди купуємо кращі автомобілі. То там за таку комплектацію пошкодження цінники будуть доходити навіть до 35 тисяч доларів. Що виходить, якщо ви хочете замовити авто зі Штатів? Як бачите, компанія Total Drive Hub дійсно може знаходити кращі автомобілі клієнтів. На прикладі цього автомобіля 11600, приблизно, якщо порахувати, автомобіль буде 23,5 тисячі доларів в Україні плюс ремонт. Що по ремонту? Ой, друзі, ремонт можна робити на будь-який смак, хто як хоче. Наприклад, в цього автомобіля ми не тільки відремонтували видимі пошкодження, а навіть і відремонтували те, що від експлуатації автомобіля, адже за 8 років і 130 тисяч кілометрів пробігу десь була подряпинка, десь ще щось. Чоловік для своєї дружини хотів підготувати абсолютно ідеальний автомобіль, і ми це йому зробили. Пофарбували більше, чим було по місцю ДТП. І тепер ви бачите його абсолютно ідеальним. Вичистили салончик, хімчистка, поліровка, він тепер сіяє, як нова копієчка. Звісно, в автомобіля нова гума, тому що по задній частині літня лежить, зараз нова зимня стоїть на автомобілі, новий акумулятор, ТО зроблено, і не просто масло в двигуні замінені, а двигун, коробка, роздатка, муфта, все поміняно. Навіть поміняні цепки. Я вам показував в шоцах, в Ютубі, як ми замінювали цепки на цьому автомобілі. Тобто їх було ще міняти рано. Але оскільки вже розібрали, клієнт захотів зробити це наперед, щоб не до Тягувати. Реально, Артур бачив, що ще тисяч 30, можливо 40 кілометрів точно можна було б їздити, не лізти до цепків. Але це вже в автомобіля зроблено. Тобто клієнт підготував автомобіль таким чином, що в нього лізти більше далі наступні 5 років взагалі не потрібно буде, просто кататись. Але якщо ми говоримо про ремонт після ДТП, давайте відкриємо наш чат з клієнтом, подивимося, як ми ремонтували, що ми купували, на що потрібно розраховувати по ремонту. Тому що ремонт автомобіля можна зробити за дуже різні кошти, як досить дорого, так і досить дешево. І один і той самий автомобіль можна відремонтувати по-різному, і якість буде різна. Щодо вибору автомобіля на аукціоні, ви всі добре знаєте, що ми торгуємо з вами тільки погоджені вами лоти до погодженої ставки. Привозимо, у вас є трекінг на етапі слідкування від Америки автомобіля до України, в який ви в будь-який момент можете відкрити, подивитися, де знаходиться ваш автомобіль, додаткові фотографії мати з вигрузок, загрузок, забору. І коли автомобіль прибуває до нас в Україну, ми вже на СТО робимо дефектовочку і, відповідно, ви отримуєте додаткові фотографії вашого автомобіля і все під фото-відеозвітами. По дефектовці купили при таких пошкодженнях запчастин на 2460 доларів. І це непогано, враховуючи, що це Audi, тому що ми правильно вміємо вибирати автомобілі для клієнтів на аукціоні. І знаємо, що якщо такий автомобіль добре взяти вдареним попередку, то тут запчастин можна купити тільки на десятку. По задку, ну може на 8. А от такі автомобілі найкраще брати з бічними невеличкими пошкодженнями. Ну, звісно, щоб стійка не стояла посередину автомобіля. Треба включати голову. І дійсно ми вміємо знаходити кращі автомобілі. Тому давайте прикинемо на пальцях. В середньому чек рихтовки виходить в районі 1,5-2 тисячі доларів. В середньому чек фарбування, якщо там немає нічого додаткового, тільки ремонтувати те, що пошкоджено з ДТП, може бути в районі 1,5 тисячі доларів. І тому навіть на такий автомобіль ми маємо орієнтовний бюджет ремонту біля там 5,5-6 тисяч доларів. Але якщо це говорити про ремонт сугубо те, що в автомобіля пошкоджено. І коли ти починаєш там і нова гума, і цепки, і акумулятор, і фарбувати те, що навіть десь було подряпане, виводити автомобіль повністю в ідеал, звісно, витрати більші. І кожен із вас має можливість керувати цим процесом, замовляючи авто зі Штатів, у нас в групі, де ми все повністю погоджуємо, що за чим іде. Що ми робимо, що не робимо, що міняємо, що не міняємо. Є тріснутий салінблок. Майстер побачив, показав. Хочете – замінимо, не хочете – не замінимо. Майстер покрутив шруси, чує стук. Показав, хочете – замінимо, не хочете – не замінимо. І так, один і той самий автомобіль хтось для себе може підготовити в абсолютний ідеал, а хтось може зробити подешевше і продати на авторі, а ще й заробити. Тому ось таким чином в групі у нас іде хід узгодження всіх запчастин, всіх робіт, всього ТО, всього, що робиться.
І таким чином ми доводимо абсолютно автомобіль до ідеалу. Треба встановити нові диски – встановимо. Треба пофарбувати диски, відновити – відновимо. Треба зробити українізацію автомобіля – зробимо. Навіть цього ми це зробили на ньому. Так, українська мова. І все повністю, що фарбуємо, як що робиться, поміряли навіть прибором. Клієнт попросив, каже, а можете поміряти мені праве заднє крило, чи фарбувалося в Америці, і що до чого. І наші майстри це роблять. Якщо ви хочете навіть пофарбувати деталі, знявши фарбу до металу, ми також це можемо запропонувати і зробити. Тобто не фарбувати другим слоєм, а повністю до металу все зняти, це зробити. Ось у нас відео, здається, з ТОшечки. Автомобіль на підйомнику, і майстер все проходить, показує, що зливається, що робиться. Ну ось таким чином в нашій групі, коли автомобіль знаходиться у нас на відновленні, ви повністю керуєте ходом ремонту і відновлення. І ви чітко можете замовляти те, що ви хочете на ваш автомобіль, або не замовляти. Вибір за вами. І таким чином наша задача підготувати вашу мрію до реальності, щоб ви отримали автомобіль без будь-яких проблем, сіли, поїхали і давай на ньому гарцювати. Тому ви зрозуміли, що замовити авто із США можна, привезти його можна дешевше, відновити його можна дешевше, або ж відновити його можна дорожче. І ви дуже часто там чули в рекламних роликах на 40% дешевше автомобіль від Авторія. Якщо я вам вже розповідав на відео, ви маєте розуміти, на 40% дешевше він приїжджає без ремонту. А от ці 40%, що дешевше, вже залежить ремонт. І або ви на ньому економите, і вам виходить там на якусь тисячу, дві, три доларів автомобіль дешевше, і ви продаєте його, заробляєте на ньому, або ви ці кошти вкладаєте в свій автомобіль, він виходить вам в ринок. Ну як в ринок? Ви на ринок не можете піти купити, наприклад, отаку Audi Q5 з такими пошкодженнями, з таким обслуговуванням, повністю в ідеалі, в плівки затягнуто все в усьому. Вам ніхто її просто не продасть за ці гроші, навіть якщо ви захочете. От в цьому і різниця, коли ви готуєте авто для себе. Або дешевше економите, або робите все в ідеал і отримуєте автомобіль, якого просто не існує. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас по салончику, що ще є по комплектації, і зробимо легенький тест-драйв. Тому що клієнт буде забирати автомобіль в понеділок, попросив мене прокататися на ньому, і, можливо, я в русі автомобіля побачу якісь зауваження, повідомити це швиденько йому і на СТО, можливо, що ще потрібно поправити. Ну, хоче людина ідеальний автомобіль.
Звісно, в хорошій комплектації ми будемо мати і електрокришку багажника, і я вже сказав про камери вкруг, але у нас будуть в автомобіля червоні поворотники. В Ауді можна їх зробити на помаранчеві, потрібно замінити на європейські фонарі і перепрошити. На жаль, задній ряд сидінь ми з вами детально розглядати не зможемо, але я впевнений, там у нас і підігрів сидінь, і клімат-контроль трьохзонний, тому що це Audi в комплектації Prestige. У нас зараз тут складена гума, у нас тут є навіть шторка, що дуже рідко для американських автомобілів. І якщо її немає, клієнт може в процесі попросити, ми завжди докуповуємо там якийсь ремкомплект і все остальне. Це у нас Audi, потрібно не забувати. Автомобіль масло не їсть, цепочки не розтягуються, але літрушка масла в багажнику має завжди лежати. Коли ви купуєте німця, це має бути як must have. По-іншому просто не можна, бо не дай Бог, треба трошки додати і поїхав далі. Це коли мова йде про любого німця. Давайте кататися. Напевно, потрібно нагадати, що коли ви замовляєте авто із США з компанією Total Drive Hub, то ви не просто замовляєте автомобіль для себе, який вам там якось клепали, віддали, а ви ще й отримуєте рік гарантії. Гарантії на те, що автомобіль буде в геометрії кузова, гарантії на те, що автомобіль буде якісно пофарбований і, не дай Бог, з цим буде виявлено якийсь дефект, ми то переробимо безкоштовно. Напевно, ми єдина компанія по пригону авто зі Штатів, хто привозить авто в Україну, відновлює, ще й дає на них гарантію. Як на мене, це надзвичайно круто. Давайте подивимося, що ж у нас детально вийшло після ремонту. Тобто, зазорчики у нас стоять в абсолютному ідеалі. Бампера, все у нас знаходиться в абсолютному ідеалі. У нас немає випадіння по кольору, по пластику, по залізу, по металу. У нас тут зазори дверей абсолютно знаходяться в ідеалі. І дзеркала, все у нас абсолютно дверки без будь-яких проблем відчиняються, зачиняються. Нема перепадіння по кольору, під фарбою немає бруду, мусору, немає якоїсь шигрині незрозумілої, нема перетирок після наждачки і всього іншого. Не дай Бог, ми то все десь щось помітимо, ми його виправимо, тому що наш девіз – це робити тільки якісно автомобілі для наших замовників. До речі, не всі Audi Q5 ідуть з Apple CarPlay та Android Auto. Не в усіх автомобілів це є. Тому зараз за допомогою ось цього дрота ми з вами спробуємо перевірити, чи є ця функція нашого автомобіля. В принципі, комплектація Prestige, в мене немає навіть сумнівів, що його немає, але тим не менш треба перевірити. Так, ось він нам пропонує увімкнути Android Auto зараз. Так, погодитися. Так, і що в мене тут виходить?
Завантажується. Все, бачите, все є. Не у всіх Audi Q5 другого покоління є CarPlay Android Auto. Зверніть на це обов'язково увагу. Працює стандартно, швиденько пройдемося. Ага, тут у нас нічого не тицяється, все тицяється через MMI-ку в Audi. Так, телефон туди лізти не хоче, тому покладемо ми його сюди, а це покладемо сюди. Ось цим джойстиком потрібно буде керувати. Ми вибираємо музику, ми вибираємо карти, куди нам потрібно їхати, прокладаємо маршрут. І, до речі, у нас же ж преміальна музика Bang Olufsen. Тому грає
Свої кроси об бетон на алеях дірки тут, а не зірки.
вона надзвичайно круто. Вбиваємо ремінь безпеки, налаштовуємо сидіння, як нам буде більш зручніше. Вмикаємо драйв, знімаємо з ручника. Так, у нас все на українській мові, не на російській, зверніть увагу. Усе меню повністю на українській. У нас є можливість сюди виводити карти, клацати. Ну, звичайний кокпіт, як на всіх Audi, в принципі, нічим він тут не відрізняється. Що є в цього автомобіля, чого немає в інших комплектаціях, це проекція. Ось я таким чином зараз поїду, в мене буде писати швидкість автомобіля, мені не потрібно поглядати на приборну панель. І, здається, він може щитувати знаки і попереджувати мене про зіткнення, попереджувати про якихось пішоходів і все остальне, тобто набагато краще інформування. Так, зараз ми зробимо тест-драйв і подивимося, щоб по ходовій нічого у нас не гупало, не стукало. У нас Артур все передивився, автомобіль повністю... О, перша ямка. Все супер. Все Артур передивився, що по двигуну, що по коробці, що по ходовій безпосередньо. Але одне діло, поки автомобіль знаходиться на станції і що він там переїжджає між боксами, а друге все-таки виїхати на дорогу і протестувати автомобіль, тому що десь може бути якась вібрація, бієння там тих самих гальмівних дисків, якщо вони, наприклад, вийшли з ладу, там, чи колодки вже б'ють, там, чи все. Надо подивитися. Так, ну що ж, друзі, я вам хочу сказати. Звісно, таке відчуття, наче їдеш в Ауді. Ну, напевно, через те, що це є Ауді. Надзвичайно кручуща шумоізоляція. І це завжди в автомобілях, які йдуть в топових комплектаціях, будь то Audi, BMW, чи, можливо, Ford, чи Jeep, в Кращих в топових комплектаціях в автомобіля завжди йде покращена шумоізоляція. І вам здається, нібито один і той самий автомобіль, але в різних комплектаціях він навіть може їхати по-різному і мати в деяких автомобілях різні потужності двигуна. Звісно, Audi купують за їхню потужність, тому що кожен може купити той чи інший автомобіль, але ось цей кайф, який може подарувати німець, він може подарувати тільки німець. І через те він так дорого коштує, його так дорого утримувати. Не дай Бог, щось зламається автомобіль, а його дорого ремонтувати. Але, знаєте, це називається як ото сльози щастя. Навіть щось зламалося, але коли ти після ремонту, після СТО сідаєш і дивишся в автомобіль, їдеш, нажимаєш газюльку в пол, наприклад, і як вона їде. О, сліпі зони спрацювали. О. Ти такий, ну це ж моя любима машинка. Ну ладно, отдав я там на її обслуговування $1000. Та й ладно вже, зато як вона їде. І дійсно, це той кайф, який дарують німці, коли ти сідаєш в нього і витрачаєш там на його утримання достатньо великі кошти. Коли ти сідаєш за кермо, ти просто кайфуєш. У мене був німець, у мене колись була BMW п'ятірка, і Mercedes С-класу колись був. І дійсно я заїжджав на СТО, завозив ці великі кошти на утримання того чи іншого автомобіля, але коли ти сідаєш знову за кермо, ти розумієш, за що ти віддаєш ці кошти. От просто от розумієш, думаєш, це кайф. І думаєш, от як дорого, ну все, зараз я тебе заберу, я тебе зараз уже ну точно продам. Тільки ти сідаєш за кермо, все, тебе ці дурні думки покидають, нічого ти не продаєш. Тому що дійсно, ну от класний автомобіль. Навіть кросовер, як ми заходимо в поворот. Опа. Немає тобі ніяких кренів, того відчуття, що автомобіль ось-ось перевернеться. Ми нажимаємо, ми динамічно розганяємо. Ауді, ну що тут сказати. Тому якось так. Ну що ж, друзі, будемо переходити до завершення цього відео. Дякую всім, хто був на каналі. Якщо ви дивитесь відео без підписки, щоб не пропускати цікаві відеоогляди, ми у нас на каналі розповідаємо не тільки про огляди на автомобілі. Ми розповідаємо, як ми ремонтуємо автомобілі, безпосередньо процеси ремонту, як ми там щось відрізаємо, приварюємо, як ми його фарбуємо, чому ми даємо гарантію, як ми купуємо авто безпосередньо на аукціонах. І ми компанія повного циклу по замовленню авто із США. Тобто це коли з нами можна і замовити, ми вам і виберемо, і привеземо автомобіль, ми вам його відремонтуємо, ще й дамо гарантію. Певно, ми єдина компанія в Україні, хто так робить. Тому, якщо вам треба кращий автомобіль, Вам до нас, компанія Total Drive Hub, ми зробимо все під ключ і з високою якістю.